Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо розв'язувати з вами задачі з параметрами, оскільки на Ен Ем Те пропонують вам завдання номер двадцять два, задачу з параметром, і тому ми мусимо навчитися їх розв'язувати, аби ви собі дали раду з тими завданнями. Отже, пропоную вам розв'язати таку задачу: знайти усі значення параметра А, при яких має хоча б один розв'язок рівняння. І от перед вами рівняння. Подивіться на нього. Ви, я думаю, впізнали, що це рівняння є показникове. І як ми починаємо розв'язувати показникове рівняння такого виду? Отже, ставимо заміну, очевидно. То я напишу заміна п'ять в степені х дорівнює t, і тоді я дістану рівняння t квадрат мінус ат плюс три мінус а дорівнює нулю. Це є квадратне рівняння. Для того, щоб воно мало хоча б один розв'язок, мусить бути дискримінант більший рівний за нуль. Так? Отже, рахую дискримінант. А квадрат мінус чотири помножити на три мінус а дорівнює а квадрат мінус дванадцять плюс чотири а. Так, і поскладаємо його в такому порядку, як нам треба. І от такий ми дістали дискримінант. На жаль, дужки в квадраті не дістали, що було би набагато простіше, а дістали отакий квадратний тричлен. Тепер нам треба оту умову, де є дискримінант більше рівний за нуль, зреалізувати. Отже, я напишу а квадрат плюс чотири а мінус дванадцять більше рівне за нуль. Це перед нами нерівність квадратна. Для неї також треба порахувати дискримінант. Давайте я його напишу D один. Або можна скористатися теоремою Вієта. А перше і А друге, добуток мінус дванадцять, а сума мінус чотири. Отже, корені будуть мінус шість і два. Тоді методом інтервалів або параболу поставимо мінус шість включно і двійку включно, і побудую змійку. Так, отже, я дістану А належить від мінус нескінченності до мінус шести, об'єднати від два до плюс нескінченності. Так, отже, це мій дискримінант є більший рівний за нуль для отаких от А. Тепер було би все добре, і був би вже кінець тому завданню, якби ми мали просто квадратне рівняння розв'язати. Але ми маємо отут заміну, треба сюди подивитися добре. І для того, як, щоб ми повертали, як ми будемо повертатися до заміни, щоб ото рівняння п'ять в степені х дорівнює t мало розв'язок, то оце t мусить бути строго більше за нуль. Ця умова є також дуже важливою. Давайте ми її виділимо, щоб ми про неї не забули. І тепер нам треба її зреалізувати. Ну, як ми можемо то робити? Ну, можна, в принципі, Т один записати. Це буде А плюс корінь квадратний під коренем а квадрат плюс чотири а мінус дванадцять. Це все поділити на два. І тоді те два а мінус оцей корінь мінус дванадцять, так, і поділити на два. І тепер хоча б один з цих коренів має бути більший за нуль. Ну, розв'язувати таку нерівність, якщо я оце поставлю більше за нуль, або оце поставлю більше за нуль, то є ірраціональні нерівності досить складні, громіздкі, хоча можна їх, звичайно, розв'язати. Але давайте ми спробуємо трошки по-іншому підійти до того завдання. <clears throat> До речі, оці от міркування вам допоможуть і при розв'язанні інших параметрів. Так, я розгляну функцію y дорівнює t квадрат мінус ат плюс три мінус а. Це є парабола. Тепер я буду будувати графіки для цієї функції, тобто будемо розглядати всі можливі варіанти, як вона може бути розміщена. Так, почнемо зліва. Отут я буду бачити параболу, яка має от корені те один, оцей корінь, і те два. Обидва від'ємні. Так, тепер отут далі будемо рухатися. Може бути парабола мати оцей один корінь нуль. Це буде те один і те два. Далі будемо рухатися. Тут може бути отак от розміщена вона. Оце є те один і те два. Ще один варіант розміщення. Отаким чином може бути розміщена. І ще один. Отак от може бути розміщена. От. Тепер давайте будемо досліджувати. Отже, тут є те один і те два, вони обидва від'ємні. те один менше за нуль і те два менше за нуль. Цей варіант нас не влаштовує, тому що ми казали, що один з коренів мусить бути додатній. Тут те один менше за нуль, те два рівне нулю. Такий варіант теж нас не влаштовує, тому що тут корені є один від'ємний, один нуль. Нам треба, щоб один хоча б був додатній. Тут вже є один з коренів додатній, тобто наше те два є більше за нуль, і це нас влаштовує. Тепер за яких умов отак парабола буде розміщена? Тут є отака от точка, це точка y від нуля. В даному випадку вона дорівнює три мінус а, отут, як ви замість t підставите нуль, і оце три мінус а має бути менше за нуль, тобто а більше три. Якщо а більше три і враховувати ще, що а належить оцьому проміжку, де, який дав нам дискримінант, то остаточно ми дістанемо, що а належить від три до плюс нескінченності. Тобто один варіант ми вже відшукали. Тепер рухаємося далі. Тут оцей корінь те два більший за нуль, те один рівний нулю, і оце три мінус а наше також рівне нулю.
Але тут важливий момент, щоб ми не попали на оцей варіант. Важливий момент, що вершина параболи, тобто Т вершини, має бути більше за нуль. А Т вершини це є мінус b поділити на два, а, то буде а поділити на два, і воно має бути більше за нуль. Отже, а рівне три і а вершини більше за нуль, то я маю ще один варіант розв'язку. Так, оцей. І останній, отут я маю обидва корені додатні, але щоб знову ж таки не попасти на оцей перший варіант, то тут треба що зробити? Оце наше y від нуля. Y від нуля, оце е, три мінус а. три мінус а має бути більше за нуль. І вершина, оце t вершини, також має бути додатнє, тобто а на два має бути більше за нуль. Звідси випливає, що а має бути менше за три, але більше за нуль. І враховуючи оцю от умову для дискримінанту, то ми дістанемо, що а належить від двох до трьох. Так, ось. І тепер ви маєте отакі три відповіді. Отже, я маю від три до плюс нескінченності, я маю число три і я маю від два до трьох. Якщо ми об'єднаємо в одну відповідь оці всі проміжки, то на завершення дістанемо від двох до плюс нескінченності. Оце є моя відповідь до задачі з параметром. Бачите, отак от виглядає дослідження параболи. Оце от, оці от малюнки взагалі-то би були вам корисні при розв'язанні якихось інших завдань. Тому розбирайтеся, далі ми продовжимо з вами розглядати задачі з параметрами. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!